Друзі, всім привіт! Е, Є у нас один підписник з ніком Містер Сергій. Сергій, привіт, дякую. Він нам прислав подарунок. Ось ми забрали його тільки що і будемо зараз робити розпаковочку. Я знаю, що це е, на рибацьку тему подаруночок. І якщо буде гарна погода, то на, на наступному тижні ми обов'язково випробуємо. Зараз подивимося, що він там нам надіслав. Ух ти, диви, молодець, в тубус, Альонка.
Ага.
Ну, Серега молодець. А, він усе написав, бачиш? Класно, написав, куди відправити, а нова пошта запакувала і написала вже на наклейці.
Ага. Угу.
Зараз відкриємо. Класно запакував, молодець. Ми хотіли сьогодні піти е, порибалити, але, на жаль, сьогодні е, погода погана і йде дощ. Тому сьогодні ми не поїдемо. Ну, молодець, слухай, запакував так, що не можна розібрати. Ну, Серега молодець. Наверно, треба бензопилку брати, щоб його відкрити. Ні, ну класно. Запакував так.
Може, з другої сторони?
Ні-ні-ні, тут пінопласт. І зараз треба його вийняти.
А.
О! О! Достав, друзі, так. Сергій казав, що там спінінга Альонки прислав. <laughs> Ой. Так. Якісь всього. Я потім з Сергієм спишуся, він розкаже. Якісь такі ось о силіконові насадки. Ой, ой, ё-моё! Ого!
Ого.
Все. Дивіться. Зараз.
Ой, там клас.
Класно, гляньте, дивіться. Скільки всяких рибацьких штук і кормаки.
Ого.
Грузики. А, ось о, грузи, це.
Це той грузик, щоб на цю Донну.
То, та, це на донну рибалку. І всякі силіконки.
Угу.
Клас. Сергій, дякую тобі, друже. Зараз відкриємо. А, і блешня он є. Трошки запуталося.
Прийшов.
Зараз покажемо спінінга. Такий легенький, класний.
Кирюш, не лезь, не лезь, там эти крючки.
Кирюха, обережно. Тут крючки. Серега нам такого напередавав. Ну, катушка в нас є. О, диви, який він легенький.
О, классно.
Попробуй.
Ага.
Класний спінінг.
Да, вообще классный, класснючек.
Попробуй, який легенький.
Ага, вообще классно.
Класний, легенький. Альонки буде в самий раз.
Спасибо.
Ну і не трогай, Кирюха, тут крючки. І флюрокарбон, і крючки, і така маленька блешня. Ну дивіться, скільки всяких різних штучок. Зараз покажемо.
Да, класс.
Все, Сергій, дякую. Обов'язково, якщо буде погода, на наступному тижні ми все спробуємо.
Угу.
Дивіться, друзі, ось спінінг такий, дуже багато оснастки, і кормачки, і тут ще кормачок.
Ой, такой красивый, какая штучка красивая.
І на хижака, і силікони. Боже, скільки всякої оснастки, треба буде його позбирати гарно.
Угу.
І флюрокарбон, спасибо, Серега, спасибо.
Класс.
Все, всім дякую.